Я Федорищева Юлія, живу та працюю в місті Бровари Київської області. Моя діяльність до війни – архітектура, дизайн інтер'єру та екстер'єру. Зараз я стою біля будинку, який ми почали будувати ще до війни. Наразі ми продовжили свою роботу, незважаючи на те, що в нашій країні війна. Якщо подивитись далі, то минулого року там ще стояли російські танки. Я, як фахівець, який дуже любить свою роботу, та як людина, яка любить свою країну, залишаюся тут, в Україні, попри все. Постійно вивчаючи досвід світової архітектури, ми, українці, привносимо в свою архітектуру новітні технології, поєднуючи це з історією, культурою та природою. Нам, як і європейцям, дуже близькі краса та естетика. Ми також любимо гуляти по історичним місцям, милуватися своєю природою, пишатися своєю історією. Але, на жаль, багато історичних пам'яток ми втратили назавжди. Наші традиції допомагають мені усвідомити сутність української архітектури, поєднуючи це з історичним буттям спадкової сили нашого українського народу. Подивіться, у нас йде війна, але незважаючи ні на що, ми продовжуємо працювати. Це і є наш Д Н К – бути сміливими та працювати і творити. Попри все. Зараз, з поглядом на майбутнє, я хотіла би залишити свій внесок в архітектурну спадщину своєї країни. Вже сьогодні ми мусимо щось планувати, навіть на папері чи на комп'ютері. Ми повинні думати, як відновити Україну, як відновити українські міста, вщент зруйновані агресором, як зробити людське життя безцінним, фундаментальним. Сьогодні я тут, в Україні, і хочу звернутися до вас, шановні колеги, які живуть та працюють в красивих будиночках, гуляють безпечно красивими вуличками, що ми, українці, ми також цінуємо свою історію та культуру, та природу. Для нас життя понад усе. Для мене, як для архітектора, дуже важлива не одноденність архітектури, не тренди, а автентичність. Технології повинні нам допомагати, але не повинні керувати нашою свідомістю. Чим я керуюсь? Напевно, любов'ю до природи, любов'ю до своєї рідної землі, любов'ю до всього живого. Це надихає мене. Напевно, це надихає кожного українця, який народився жити та творити тут, в Україні. Кожен проєкт для нас ми пропускаємо через себе. Ми знаємо кожний куточок, кожну цеглинку. Я бажаю вам, шановні колеги, яскравих та сміливих ідей, шаленого творчого процесу та задоволення від своєї роботи. І де б ви не були, в якому куточку світу ви б не працювали, пам'ятайте, ми народжені творити та своєю творчістю берегти нашу планету. Тому, будь ласка, залучайтесь до співпраці з нашою країною. Підкресліть сенс свого життя, залиште після себе красу та яскравий слід.